Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, і ми продовжуємо демку проходити Into the Dead, якось там парапаля-бабам. <laughs> Коротше, довгі названня такі, що просто капець. Ідемо далі в церкву, так? Ідемо в церкву. Значить, беремо сокиру, беремо биту. І за ресурсами. Інструменти мародера. От що значить ця пляшка? Доволі тепло, але все одно освіжає ремеслене. Це не поповнити собі якийсь там стан, типу нормальність. Добре, погнали. Погнали обслідувати церкву. Відмичок нема. Бляха. Хірово. А нам потрібні будуть відмички взагалі? Зараз дізнаємось. Так, нам сюди, наскільки я розумію. Так, тихенько. Оп. Зберігати спокій. На дошці оголошень висить листівка спецслужб. В ній написано: беріть тільки саме необхідне. Цінні предмети розкоші залиште дома. Коли вам зателефонують, прослідуйте до точки збору для евакуації в своєму районі. Знайдена зачіпка зберігати спокій. Не знаю, що це за зачіпка, куди воно зачіпає, але щось, напевно, корисне, якщо воно є. Так, тут у нас підперте. Ми йдемо нагору. Тут залізти не можна. Добре. Так, нічого корисного нема. Мені б стан свій покращить. Тихо, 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 не шуми, тихо. Тихенько, тихенько, я кажу. Давай відкриємо. Все прибрали. Прибрать прибрали, ще відкрить потрібно. Добре, тихенько крокуємо далі. Тих, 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 що ти там хропеш? Тихенько, не лякай. Попить. Освіжаючий напій якийсь, напевно. Так, тут є пігулки і тканина. О, тканина є, добре. Значить, ми зможемо побудувати це, як він, розваги. Так, на наступному разі сокира, я так розумію, просто зламається. Давай зробимо огляд зараз першого поверху.
Тихо. Спочатку перший поверх проходимо, а потім на другому воно ходить паскуда якась. Так, забрав. Це що? Пачка баксів. <laughs> Навіщо нам бакси? Окей. Так, і цього ми зараз зламаємо. Оп! На наступному вистачить, окей. Значить, в принципі, у нас, ну, ще два можна. Дивні мітки. На заборі за церквою з'явилось дивне графіті. Тег автора виглядає як круглий спіральний лабіринт, в котрому сходиться багато доріг. В кущах недалеко лежить зливна решітка, забита листям, але більше ніяких зачіпок на відео. Решітка. Ну, це я зараз вийду. Решітка забита листям. А де можна подивитися? Додому повернемося, я спробую подивитися. Чекай, тут можна нагору. Тут можна нагору. Оп. Тільки б не зірвати цього чувака. А він мене через вікно побачить, та? Чи ні? Надіюсь, що ні. Біжи. Не вийшло! Не вийшло по-тихому. Коротше, вони через вікно бачать. Окей, значить, через вікна не лазимо. Через двері потрібно заходити. Значить, варто оглянутися в городі, можливо, вдасться дізнатися, що ще. Доступно в меню. Це лабіринт. Уважно огляньте вулицю, тут можуть бути інші зачіпки. Це було в церкві. Не зрозумів. Добре, так, на барикади Трейсі потрібно відправити, напевно. А тебе потрібно поспати. Відправити. А, з Трейсі. Ой, Трейсі, біда. Трейсі, біда. Можливо, знаєш, що ми зробимо? Трейсі у нас виспана. Давай ми зробимо хавчик. Я надіюсь, вона з голоду не здохне.
Ой-ой-ой, так точно здохне. Ні, відмінить. Ну, вона зараз нікуди не піде, тому що вона жерти хоче, вона слабка, напевно, я так розумію. Їй потрібно пожерти. Давай ми зробимо два супця. Чи три. Отак зробимо. Окей, хай вона готує. З тобою що? А тобі просто виспатись потрібно. Мені цікаво, чи витримають там. А тут будувати не будується. Тільки тут будується. Ну, має витримати на один день, на одну ніч. Давай ми переспимо. Окей. По факту це втрата дня. Блін. Потрібно було... Помирає від голоду. Так, ти більш-менш нормальний, ти зараз підеш кудись. Ну, кудись, в церкву далі. А ти, Трейсі, у нас трошки поїси. Та отак, ти поїси у нас. Напевно, знов-таки, чекай, а що у нас з оцею штукою? Витримає. Давай ми тоді тебе знов-таки... А, я не зробив цей, блін. От хрінь яка. Сюди йди. Значить, ти нам зробиш зараз чудово оцю штуку і відмичку. Дві штуки. Добре, хай буде. Це вона робить. А з тобою ми підемо добирати те, що не добрали. Де ми були в церкві? Вилазка. Так, сокиру. У цей банджо малий урон, а шумить вона досить сильно. Тому, напевно, я візьму все-таки биту і візьму відмичку. За ресурсами. Погнали. Я надіюсь, Трейсі виживе. <laughs> Трейсі зробить все, що потрібно, і виживе, і буде все good. Так.
А, сюди, окей. Тихо, не бігай. Не треба. Не треба нам бігати. Це погано, що я ото зірвав того, тому що по факту два ресурса можна було ще з собою унести і, можливо, якогось чмобіка цього, ну, типу, ублюдка. Ну, типу зомбака, можна було б уработать. Так, туди потрібно заходити через двері. Пішли через двері. Диви, тут міцелій літає. <laughs> The Last of Us, міцелій літає. Так, а ну. Підходь до дверей. Я тебе почекаю, поки ти розвернешся. І потім грохну. Оп. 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 Все, зброя зламана. Це хірово. <laughs> Це хірово, що зброя зламана. Так, тут у нас луту немає? Немає. Значить, забираємо лут отут. Поки що такі собі ресурси. І пішли, напевно. Я по великому рахунку зараз другий поверх перевірив. Пройшовся. Але в мене таке враження, що недаремно тут оця драбина стоїть. І краще. Тихо, не бігай. І краще, напевно, буде. Тільки не кажіть, що ви на мене зреагували. Так, shift. Оп, хорош. Курва, вони на мене зреагували. По-тихому не вдалося. Паскудно. Викрутка. А викрутку можна? Тихо. Викрутку можна як зброю взяти? Ага, викрутка збереться як зброя. Добре, значить окей. Значить, по-тихому ми зможемо, якщо вони не загресували, значить. Та не бігай ти. Якщо не загресували, зможемо по-тихому розібратися. Та присядь. Точка огляду. Old Ballard, пожежна станція номер 8, заправка Texway. Окей. Texway, окей. Так, тут донизу. Оцей штуку потрібно забрати зараз. А де? А де вона?
Привіт, чувак. По вулицям все ще бродять демони. Молю, допоможіть, один я не виживу. Так, прийняти вижившого. Рауль, прошу вас, ще одну ніч я тут не переживу. Хімік отримує більше спирта і палива при роботі з перегонним кубом. У нас цього немає. Шкіра до кості. Урон при використанні тупої зброї знижений. Тобто тупою зброєю він битися буде дуже хірово. Чутливий шлунок з підвищеною вирогідністю отримує подразнення шлунку при поїданні сирих продуктів. Ну, чувак, без варіантів, типу, <laughs> вибору у мене немає. В колокол я дзвонити не буду, не хочу, ну, типу, сам розумієш, що буде. <laughs> Не хочу. Так, значить, сюди. Окей. І у нас залишилась ще одна локація. Не локація, а цей. Ні, не одне, два приміщення. Два приміщення залишилось. Зараз по-тихому потрібно якось ці два приміщення. Не впевнений, що вийде. Потрібно доведеться, напевно, повертатися ще раз, тому що тільки два місця в цьому. А де воно? Де воно шипить, диви, бля. Окей. Добре. Хай шипить собі, сидить тихенько там. Значить, тут я був, тут нічого нема. Тут я був, тут забрав. Піднімаємось сюди. Так. Відмичка. Тихо. Не поспішай. Ага. Оп! Є мінус. Ну, в мене місця нема. Бляха-муха. Тупо нема куди брати це все діло. А це що таке? Деталі зброї. А, це на ремонт, окей. Доведеться повертатися додому. Тихо, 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 тихо. Там паскуда стоїть. Він не буде ходити, ні? Просто буде зараз тупо, якщо я зайду і він якраз розвернеться.
Хорош. Так, ще одного можна зняти. А тут зачинено. А, це тут ми цього чувака забрали. Коротше, сюди потрібно повернутися, забрати ці ресурси. Зараз ми так і зробимо. У нас є один новий чувак, який може взяти на себе роботу яку-небудь, поки Трейсі буде спати, або цей Уейн. Тихенько. Або Уейн буде відпочивати. Тихенько злазимо. Я не знаю, чи... Скоріш за все, якщо я побіжу, оці троє також, типу, загряться. Тому краще. Де оця хрінь, рішотка з листвою? Я щось не розумію. Так, окей. Зомбі кидалися вам наступного разу. Коротше, потрібно когось поставити барикади ремонтувати. Значить, диви, чувак, в тебе хірово все з інтелектом. Значить, ти сідаєш сюди. Тепер Трейсі, в тебе також хірово з інтелектом, ти також сідаєш сюди. Ви в обох відпочиваєте, а ти, Рагуль, в тебе більш все менш нормально, але в тебе проблеми зі зброєю, да, з тупою. Значить, дивись, в нас... А я можу зробити так, щоб поїв Уейн? А не наготовано. Охренеть, не наготовано на нього. О, печалька яка. Значить, чувак, ви потерпіть, ви пограйте в карти, в ігри там які-небудь, а ми з Раулем підемо, дочистимо оцю штуку. Значить, диви, ми забираємо викрутку. Ну, по великому рахунку, там потрібно просто зачистити. Там прийти, забрати і все. Там не потрібно ні з ким битися. Тому, я гадаю, варто взагалі залишити інструменти і просто піти. От з викруткою б він, напевно, нормально впорався. Блін, це темрява вже ніч. Так, тихенько. Тут ми все забрали, нам потрібно на другому поверсі 4 точки.
Чотири точки зараз заберемо. Я думаю, воно влізе все в один рюкзак. Я маю надію на це, що воно влізе. Тихо, не шипи, не шипіть, чуваки. Я ж тихенько йду, я вас не чіпаю. Все нормально, все пучком. Я ж думаю, він не відреспився той, якого я грохнув. Тихо, тихо, тихо. Так, перша точка, друга точка, третя точка. Так, є. Дубинка. Але шумна. Чому вона шумна? Не розумію. Тихо, тихо, тихо. І, в принципі, зараз забираємо оці місця. І все. Можна було і взяти, але сенсу нема. Добре, значить все. Цю територію ми також зачистили. Так, спускайся. І тихенько виходимо. В принципі, можна вибіжати. Але краще по-тихому пройтись. Так, і що вам тут зараз зробити, скажіть мені, будь ласка. Ви в карти награлися, ви... Депресія. Та яка депресія? Ой-ой-ой-ой-ой, з барикадами біда. Да-да-да. З барикадами біда. Значить, дивись. Ти у нас, чувак, знаєш, куди йдеш? Ти у нас йдеш відпочивати. Як би тобі там не хотілося, ти йдеш спати тупо. Так. З тобою у нас, в принципі, з тобою у нас все гаразд. А з тобою не все гаразд. Тому ми тебе нагодувати не можемо. Ми тебе ставимо сюди. Так, ти робиш оцю штуку, барикади. А Трейсі у нас... Ну, якщо я зараз стану щось робити, це у нас пройде один день. Ну, в принципі, ми на цьому і завершимо тоді, 25 серпня буде. Диви, що нам потрібно? Нам потрібно зробити хавчика. Багато. А ну чекай, що у нас ще тут є? Відмичка. А відмички є у нас?
Так, відмички дві штуки є. Окей, поки що не варто їх. Різне. А це що? Одежу, котру вдалося врятувати від зомбі, можна розібрати на основні ресурси на верстаці для розборки. А, бляха, верстак для розборки. Оце він? Напевно, оце можна розібрати буде. Це корисно було б. Значить, дивись, вона потребує того, щоб наробити їжі. Окей. Я гадаю, ми пережили. Так. Окей. Барикади витримали. Це чудово. Значить, Трейсі у нас більш-менш адекватна. І по великому рахунку вона може відправитись на вилазку. З тобою все погано. З тобою все погано, чувак. Тобі потрібно відпочивати і їсти. Значить, ти будеш... Давай спочатку ти поїси. Отак. А потім ляжеш відпочивати. Так, і Рауль. Рауль, в принципі, більш-менш нормальний. От більш-менш нормального Рауля ми поставимо, знаєш куди? Ми поставимо сюди, хай будує барикади. Тому що вони потрібні. По великому рахунку можна б його... Та не стукайте, зачинено тут. Що, розуму не вистачає? Який розум у вас? Це я не можу побудувати, це можу побудувати. Дозволяє використовувати оружейний верстак для... Збройний верстак для виготовлення різних пляшок, молотків і ножів. Мені здається, от молотки і ножі – це гарна штука, тому що у них найменше буде, напевно, шуму. Але вони крихкі будуть, скоріш за все. Можна другу кровать? Не можна другу кровать зробити. І стіл медика не можна зробити. Значить, Рауль, як не крути, ти йдеш просто тупо сюди. І будуєш барикади. Вони нам потрібні. Так, і на цьому ми... Ні, на цьому... Тихо. У нас Трейсі тупо буде гулять тоді виходить. Цілу ніч. Значить, тоді ми на цьому завершимо цю серію. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.